Скільки в середньому наробляє за сезон техніка?
Наприклад, косарка за три укоса убирає тисячу гектарів.
Який наробіток е, преса? У вас не один же прес, два.
Два преса, да.
Скільки в них е, разом е, річний наробіток в рулонах приблизно?
Три, це якщо три тис-, три тисячі, три тисячі, ну, получається ж три тисячі в сезон.
На два преса.
Ні, на один.
На один прес. З якими тракторами працюють е, дані прес-підбирачі у вас в господарстві?
вісімсот дев'яносто другий М Т З, ну, краще я замітив, що краще от пі-, підходить для, іменно для прес-підборщику це дванадцять двадцять один М Т З, а для косарок проходять вісімсот дев'яносто другий, за голову хватає. Головне, щоб був двигатель двісті сорок п'ятий, це тобі ж турбінірований двигатель, його хватає за голову. Ми зараз сіткою, сіткою використовуємо, шпагат уже одійшов давно, тому що це якісніше, це не так розпадаються самі тюки.
І швидше, як показує практика.
І швидше, да, і швидше. І плюс, що в тому, це, що зараз іде вже ж цим сіткою, там стоїть от, е, ізмельчитель цих же ж, ще перебиває, плюс до того, що сама, сама косарка-плющилка скошує, плюс ще коли попадає вже в прес, е, підбирач, там ще стоять спеціальні ножі і, і змільчає. Це дуже теж треба, це не, ну, получається не таке стебло, да, стільки там не таке, получається вже мелка фракція, а це, я, я так розумію, коровкам це, наверно, легше, <laughs> краще і якоби, якоби. Ну, я так поняв, як макарони, знаєте, є длинні, да, ну не макарони, а ці да, спагетті є длинні, а то є іменно маленькі. Я так думаю, що краще як то так, якщо зрівнювати, <laughs> до чогось прирівнювати. Це років вже три, мабуть. Форму держить, да, не розпалися, все чітко підстеляємо, все нормально, ніде нічого. Тут, ну, навіть якщо дощ іде, ви бачите, яке промокання. Тут, далі тут все воно сухе. А промокання тільки йде, не знаю, може п'ять сантиметрів. А далі все воно сохран-, себе сохраняє іменно. І дивіться, нічого ж, не, не розлізлося, ніде нічого, а це саме важливо. При перевезенні воно не розпадеться і... Так що все, все на самом деле якісно, круто. Молодці, Kuhn.